Я от став танкістом через те, що я, можна сказати, лінивий. Бути танкістом безпечніше, ніж, не знаю, чим сидіти в штабі. Я думаю, та мені по на тебе самоліт їбаний. І тут оказується, що це був не самоліт, а якщо він буде на нормальній відстані, то його не розірве, а просто в ньому ідеальне отверстие буде. До речі, жінці танкістом бути, мені кажеться, простіше, ніж жінці штурмовикові. Його знищили, він вигорів ще. Я тоді, пам'ятаю, кричав, да нахуй ми підемо заберемо. Після цього я думаю, та нахуй, бля, боюсь і буду боятися. Типа всі з них сміялись, ха-ха-ха-ха-ха-ха-ха-ха-ха. Ну, типа, ми зараз теж це робимо.
Від душі в душу.
Зруйнуй найпопулярніші міфи про танкіста.
Так, ну що найпопулярніше, це те, що танкіст має бути низьким. Це неправда. Розмір не дуже сильно впливає. Є танкісти, у нас навіть є в батальйоні нашому танкісти, на якого подивишся і не скажеш, що це танкіст. Та й жінка може бути танкістом теж. Що. До речі, жінці танкістом бути, мені кажеться, простіше, ніж жінці штурмовикові. Менше навантажень.
А є? Ти знаєш?
Ні, в нас нема. А був ж на початку повномасштабки відос, там, де був чи то БМП, чи то танк, я не пам'ятаю, там була жінка якась. Було щось таке. От, це перший найпопулярніший міф. Другий, то, що танкістів називають мазутою. Ну, в армії завжди таке, що якийсь рід військ інший називає якось по-інакшому. Там, наприклад, піхота нас називає мазутою, ми піхоту називаємо махрою. Махра, ну я думаю, що це через те, що ще в старій армії були портянки махрові, і вони постійно їх, ну, носили, і через це, напевно, махра. А вони нас мазутою називають, ну, через те, що ми постійно біля танка, брудні, в маслі, в солярі і воняємо. Чому так? Це через те, що от якщо до тебе підходить танкіст і від нього тхне там солярою і маслом, ти такий фу мазута, але ти не чувствуєш запах перегара від нього. Тут все продумано.
Чому в 3-й ОШБ немає західних танків?
Я думаю, що це через те, що, ну, моя особиста думка, через те, що ми ще ці танки не проїхали. Типа, от і вся причина. Ну, просто я вважаю, що ми досить, ну, наш танковий батальйон досить добре себе показує, і втрат, ну, танків майже немає там.
Скільки тобі доведеться перевчатися на Леопард?
Недовго, все залежить від мотивації. Воно у нас люди мотивовані дуже швидко. Понятно, що є, згідно відповідно, як кажуть, норма часу, яку ти маєш пройти цю підготовку, щоб там зрозуміти. Но все рівно, щоб базово сісти в танк, виїхати, відпрацювати, виконати задачу, я думаю, тижня хватить з головою. Так чи інакше, от, ти скільки часу не пройде, ти його ідеально все рівно не вивчиш, ти постійно будеш дізнаватися щось нове.
Чи хотів би зарубитись в танковій дуелі?
Та я думаю, будь-який танкіст хоче.
Ну, типа, це цікаво. Ну, як мінімум, хочеться, типу, оцеї дуелі, щоб, типу, вийти живим і говорити, я роз'їбал этого лоха, сука. Ну, типу, я крутой, я, блядь, на танке роз'їбав танк. Як мінімум через це хочеться. Ну, у мене взагалі, коли я став танкістом, у мене була мрія, щоб виїхати. Ну, мій екіпаж на танку, там, який тоді був, коли був навідником, і проти нас танкова рота, і щоб ми їх всіх роз'їбали. Що я хотів бронебойним снарядом одного прошити. Там просто є теорія, що якщо він буде на нормальній відстані, то його не розірве, а просто в ньому ідеальне отверстие буде після бронебойного снаряду.
На який танк ти хотів би пересісти серед тих, що є на озброєнні в Україні?
Я, до речі, думав, от, наприклад, за це питання, то швидше за все я би вибрав, якщо прям так, то Оплот або Т-80. По-перше, обслуговування. Так чи інакше, танки треба обслуговувати. Наші танки, які постійно були у нас на озброєнні, їх простіше обслуговувати. Тобто тобі не треба шукати якогось одного майстра, який знаходиться десь в Польщі. Є спеціалісти, які в них розуміються. По-друге, тож навчання. Наприклад, щоб перенавчатися на той Леопард, треба 2 місяці. Щоб перенавчитися на 80-ку, не треба часу. Ну, тобто там просто, да, там є відмінності, але вони незначні. І тобі не треба шукати четверту людину, яка буде заряджаючим в екіпаж.
Ну а вони безпечніші, давай так.
Наприклад, 2,6, да. Ну, в Леопарді 2,6 там метр лобової броні. Не кожен птур таке проб'є. Ну, і в маневрені, хоча це от у нас всі танки це середні танки, а це важкі танки. Вони все рівно більш маневреніші.
Чи захищають від FPV мангали?
Мангали допомагають. Ну, от насправді, раніше, коли це робили, типу, всі з них сміялись, ха-ха-ха-ха-ха-ха-ха-ха-ха. Ну, типу, ми зараз теж це робимо. Ну, бо це дійсно ефективно. Воно коштує, ну, недорого, можна, якщо порівнювати з тим, що це йде на військову справу, а війна завжди дорога штука, то воно нічого не коштує. Там що, взяти метал, наварити, нарізати і приварити, все. Вона є плюси і мінуси, бо, наприклад, в дечому вона обмежує. Наприклад, в посадку ти вже не заїдеш. Це демаскуючий фактор, бо її треба робити на определеній висоті. По-перше, щоб члени, які в башні сидять, могли залазити, вилазити. По-друге, щоб пулеметом, який на башні, можна було теж якось керувати. Є свої нюанси, але в принципі ефект має. Як мінімум, вона перша приймає удар, і вона дуже ефективна проти FPV. Я не думаю, тому що через те, що їх приходиться робити високо, по башні FPV може залетіти. Тобто, якщо там вправний пілот, він облетить і залетить в башню. Це більше захист від ланцетів саме. От, просто його важче, ніж FPV, там прям спланувати, щоб залетіти. Там, і воно допомагає. Та навіть ветка в посадці спасе від ланцета, якщо він здетонірує неї. Там же ж сама фішка, то що там теж кумулятивна струя є, снаряд, ну, кумулятивний снаряд. І якщо він детонує далі, ну, перед танком, а не в танки, то вже танку все рівно на нього.
А реби ставите собі?
Да.
Вони працюють, просто що там теж є свої нюанси використання. Наприклад, ти не можеш взяти якийсь такий, ну, може і можна, просто чогось, що це не зробили. Ну, от наскільки я знаю, що є реби, вони мають конкретний діапазон частот, вони глушать. І от, наприклад, якщо сьогодні використовують оцей діапазон, і ти включив реб на нього, не факт, що завтра вони не перейдуть на інший діапазон частотний. І, по суті, цей реб вже неефективний проти них.
Люта історія.
Я постійно, як чую звук самольота, я розумію, що це наш пролітає, але типу, я все рівно очкую, мене починає скручувати, я хочу падати, тому що це авіація, я її боюсь. В прифронтових містах ти постійно чуєш звук авіації, бо вона летить відпрацьовувати, і оце вона прилітає, ти розумієш, сука, ще буде уйоб повертатись, блядь. Я почав все боротися з цим, що типу, все, не треба боятися за самольоти, хуй мені зроблять, я тут, вони там. І, коротше, одного разу під час штурмових дій я знаходився на КСП в бліндажові, захотів в туалет. Ну, вийшов перекурити і заодно в туалет. І стою вже курю, і чую, летить самоліт. Та, сука, не бойся, нахуй, це наш, і все нормально. І такий стою, думаю, та мені по на тебе самоліт їбаний. І тут, оказується, що це був не самоліт, а кап, і він уїбав рядом. Я охуєвши з такими очима забіг в той бліндаж, говорю, блядь, там кап уїбал. Ну, просто у каба звук похожий на з польота, на самоліта, да. І я такий себе думаю, я не боюсь тебе, глупий самоліт, а то був не самоліт. Після цього я думаю, та нахуй, блядь, боюсь і буду боятися. Хай лучше буду ховатись, коли чую звук самоліта.
Яка мінімальна дистанція для ведення вогню?
Взагалі книжка пише, що не ближче, ніж 500 метрів має бути до цілі. Тому що є небезпека пошкодити свій же танк осколками, які будуть летіти назад, типу пошкодити оптику. Але похуй, як показує практика, ну, навіть якщо ви подивитесь відоси наших танків з третьої штурмової, у нас майже вся робота, це ми чуть ли не в упор наші танки приїжджають, розстрілюють. І снарядами вбиваємо, і ще морально давимо, що, сука, ну, от я тут уже. Є момент, коли по тобі працює танк здалеку, він під'їжджає в упор. Ти оцей момент, поки він до тебе їде, оце, наприклад, як, не знаю, як в дитинстві, коли ти там провинився щось і розумієш, що зараз вдома там від мами пізді получиш. І типу, оцей момент, поки ти не получив піздей, тобі страшно. Як тільки ти вже получив, ти розумієш, що вже все страшне позаді, типу, вже нормально. Типу, так же і там вони сидять і чують, що звук техніки на них іде. Така, блядь, слышу танк, нахуй, на 12 прямо на мене пиздує. Ну він доповів і більше ніхуя його керівництво зробити не може. А танк їде на нього, а він причому їде помало, бо там переїзди, терикони, ще щось. І поки він доїде, то вони вже обсираються від цього, що типу, блядь, і що, нахуй, хто там не поможе чи ні, ніхто не допомагає. І потім він приїжджає, ще починає стріляти.
У вас є трофейні танки?
Ну, у мене в роті половина танків це трофейні. Я ще пам'ятаю, на початку повномасштабки якось так Коли все починалося, я щось зразу, в мене була така думка, що я буду танкістом. Я не знаю чого, ну от якось воно в мене була думка, що от я буду танкістом чогось. Я не то, що завжди мечтав бути танкістом, увлікався танками чи ще щось. Я до того, як став танкістом, типу, беху від танка не відрізнив би, типу. І то, і то на гусениці, і там, і там є пушка. А ну щось я собі таки думав, що я буду танкістом. Я навіть не знаю, звідки в мене ці думки були. Я пам'ятаю, що жартував, типу, що треба вчити, типу, про під***кі танки, тому що це будуть наші перші танки. І так і оказалось, що типу, там ми під Києвом натрофеїли танки, типу, і це були наші перші танки.
Після того, як у танкіста підрозділу К2 залишився всього один постріл, він почав чавити окопи танком. Його рішення було вірним.
Не знаю, це таке спірне питання. На мою думку, що ні, тому що ти не знаєш, що там в посадці. По-перше, там може бути окопна лінія, і ти можеш застрягнути. Ну і раді того, щоб, можливо, роздивити двох підасів, типу, проїхати цілий танк і екіпаж, це нерозумно. Тому я вважаю, що ні. Тобто, якщо в тебе є впевненість, от, наприклад, ти знаєш цю посадку, ти там точно знаєш, що там нема от такого, що ти можеш застрягнути. Тому що навіть на тому відосі було видно, як танк на деякий час застряг. Він потім зміг все-таки сам виїхати, але тим не менше він через те, що провалився бліндаж, чуть не застряг. А це втрата танка і екіпажа. Ну, екіпажу ще потрібно якось звідти вибратись, буде живим, а це ж лінія зіткнення. Думаю, навряд чи їх хтось буде просто так випускати. Ну, як мінімум, це втрата танка.
А що от в таких випадках робити екіпажу танку? Реально, ну, якщо, наприклад, танк застряг.
Якщо, наприклад, є змога покинути танк, то краще його покидати, тому що ну, танк – це все-на-все залізо, а екіпаж – це набагато цінніше, ніж танк, тому що танки дадуть нові, а екіпаж попробуй знайди. Проблема з екіпажами танковими дійсно є, вона велика, і через це ну, ми максимально намагаємося берегти життя наших танкістів, тому що ну, у нас охуєнні танкісти і типу, нових таких ніхто не дасть.
Порівняй рівень модернізації танків в Україні та Росії.
От вони досить хорошо займалися, росіяни, питанням танків. Вони Т-90 ветку хорошо розкачали, 72-ку вони покращили, Т-72Б3 в 16-му році, здається, з'явився. Це теж досить хороша 72-ка. От вони з неї зробили. Ну, теж, що вони зробили? В цьому вся суть Росії. Вони там не можуть щось там, блядь, красиве, ахуєнне зробити. Вони можуть щось переробити. Вони просто взяли 72-ку, викинули звідти ночник, поставили туди прицел соснову, і це вже інший танк. Ну, він через цю соснову став пі***. І назвали його Б3, і, типа, ну, двигатель поставили розточений, броню краще зробили, і все. Вся модернізація. Наприклад, якщо ж поцікавитись, подивитися, як модернізують танки у нас, що з ними роблять, то там ніхуя собі. Там від старого танка тільки назва лишається. Є 5 модифікацій 72-ки, але їх або не випущено взагалі, або там одна-дві версії. Два прототипи зроблено і все.
Ну, тобто, не розвивали у нас активно цю тему.
Найнебезпечніша військова професія.
Найбезпечніше — це бути танкістом. Ну, ти в броні. Типу, що може бути безпечніше? Ну, насправді, от, бути танкістом — це безпечніше, ніж там бути, не знаю, чим сидіти в штабі, мені здається. Твоя задача яка? Отримати задачу, виїхати, отработати і з'їбатися. Тобто довго ти там не знаходишся на полі бою, тому що, ну, є ще така поговорка: танк живе на полі бою не більше 10 хвилин. Типу, того танкісти стараються не затримуватись на такий довгий час. Тобто ми виїхали, відпрацювали свою ціль, розвернулись, поїхали. Якщо потрібно, дозавантажились, виїхали ще раз. Ми не приїжджаємо, там не втикаємо на передній лінії, там, що там, пацани, як у вас діла, чи ще щось. Виїхали, відпрацювали, поїхали. І ти повністю в броні. Понятно, що коли виїжджає танк, це вже стає ціль номер один, мішень, і всі намагаються його вразити. Всі засоби зразу туди і починають. Ну, типу, теж гради, ти в танки, стволка, ти в танки. От, наприклад, якщо спитати піхотинця, типу, ти був би танкістом, та ні, я їбав цю хуйню вилазить. А якщо спитати у танкіста, ти був би піхотинцем, та я їбався, та й хуйню вилазить. Палка двох концов. Просто вони не розуміють, як це. Вони думають, що оскільки танк це ціль номер один і всі намагаються його вразити, то типу, він буде по-любому вражений. Но він не розуміє, що, наприклад, там у піхотинця захист, що бронежилет, каска, там ще хтось собі кевларові там напашники на шию кидає додатковий захист, і ти постійно бігаєш. Я от став танкістом через те, що я, можна сказати, лінивий. Я на машині, якщо треба, приїхав до танка, сів в танк, на танку поїхав, вернувся, обратно сів в машину. Тобто мінімум движень. Не треба таких навантажень. Наприклад, коли там літо і наша піхота щось штурмує, мені піздець жалко піхоту, тому що, ну, я розумію, це навантаження, у них просто свій вес, плюс куча амуніції, плюс постійні обстріли, і ти це лазиш по тим посадкам, штурмуєш, дивишся, щоб тебе не забаранив підер з автоматом, міна або якийсь снаряд. Типу. І це дуже важко. Вони так по декілька годин можуть щось штурмувати. Наприклад, якщо ти грамотно застосовуєш танки, то вони будуть довго жити і будуть приносити велике КПД. Якщо ти просто отак, от, типу, давай потушити танк, то, типу, понятно, що надовго його не вистачить. Він раз, два, три виїде, на четвертий вже не виїде.
Чи шкодить ейфорія під час штурму?
Та є, ну є, у нас є деякі командири танків, от, наприклад, в 72-ки специфіка от, башенного пулемета, який на башні знаходиться у командира, що в 72-ки командир танка має вилізти з танка, щоб з нього стріляти. Там в 64-ки командир сидить в башні, отак от у нього біля пальця джойстик, він ним керує і пах-пах-пах-пах робить. І у нас є деякі командири танка, які виїжджають, і поки наводчик стріляє, він такий, я теж хочу стріляти, і починає гатити, типу, з пулемета. Ну, типу, це досить небезпечно, ну, типу, входять в ейфорію. Був у мене випадок, ми виїхали парою відпрацьовувати. Я керую парою свою і дивлюсь, куди стріляє мій наводчик, тому що розумієш, за другим танком дивиться його командир. І він, виходить, так стоїть попереду мій танк, зліва чуть ззаді другий танк стоїть. Ми відпрацьовуємо, я кажу, вже команду даю на відхід, ми починаємо відходити. Я хочу висунути голову, щоб подивитися, сказати міхводу, куди їхати. Отак от повертаю голову направо і чую зліва взрыв. Я такий думаю, блядь, що за хуйня?
І там же ж танк, я розумію, я повертаю голову, а це просто наводчик пішов в ейфорію і не може спинитись. І тупо хуй далі. Ну там я просто крикнув, типу, його командиру, що воу-воу-воу, хорош. І все, він такий, ладно. А потім говорю, та ладно, їб, від'їжджаємо.
Наскільки ефективні FPV проти танку?
Вони достатньо дієві, але теж, ж, повертаючись до того, що я казав, що залежить від їх застосування. Наприклад, я бачив відео, де там FPV з кумулятивним зарядом прилітає танку в бочину, там, де активна броня, якраз проти кумулятива. Все, що йому загрожує, це потім зампотеху треба буде їбатися з списанням коробочок і шоколадок, і краски. В армії не вистачає до трьох вещей – ума, времени і зеленої краски. Тому теж залежить від застосування. Наприклад, теж, щоб знищити танк, ну от, наприклад, якщо там подивитися якісь відоси, які там постійно в інтернеті гуляють, там, наприклад, знищили ворожий танк, знищили ворожу БМП там точним влучанням з артилерії. Ну це ж показують просто одне влучання, коли ми попали і воно загорілось. Не видно, скільки було влучань до цього. Точно так же само там з FPV, не видно, скільки FPV летіло до цього туди. Наприклад, ну, от реально, щоб знищити танк, треба декілька FPV. І то, навіщо, наприклад, його знищувати? У нас, наприклад, була ситуація, я хотів з нашими артилерістами прям битися, тому що був танк підерський, підбитий. І щоб його не евакуювали, почали роз'їбувати його. Ну, тоді його роз'їбали просто страшно. Його знищили, він вигорів вщент. То був Т-80 БВМ. А це один із найновіших танків, він там, ну, не старше 20-го року. І я тоді, пам'ятаю, кричав, да нахуя ми підемо заберемо. Тим більше, що ми тоді активно просувалися вперед, і там до того танка залишалася, типу, херня. Но поки я їм це пояснював, він вже згорів. І FPV теж наші танки прилітали, <laughs> пацани поїхали на виїзд і такі, блядь, до хуя FPV-шок літає, треба кинути огнетушитель. Вони кинули огнетушитель ззаді на танк, і FPV прилетіло прямо в огнетушитель.
Екіпаж танку як єдиний механізм. Сварки в колективі впливають на роботу.
Та ні, ну битовуха по-любому є. Битовуха по-любому є. Без цього нікуди не дітися. Але все рівно, ну, як так чи інакше, вона все рівно завжди буде, і ти від цього нікуди не дінешся. Це якось не сильно впливає. Ну, екіпажі, да, у нас, ну, завжди у танкістів, типу, екіпажі — це одне ціле, і, наприклад, завжди екіпаж все робить разом. Тобто разом ремонтують танк, разом їздять на танку, разом їздять у відпустку. Ну, тобто, навіть екіпаж не йдуть у відпустку. Бо, типу, а сенс там, наприклад, від цього мехвода без командира з наводчиком.
Що робити, якщо командира поранено?
Це залежить від екіпажу, від підготовки навідника. Тому що, наприклад, якщо з командиром щось трапляється, навідник стає командиром танка. Ну, він, типу, приймає управління вже на себе. І все залежить від підготовки навідника. Тобто, чи зможе він морально, типу, якщо там щось трапилось, це зробити. Ну, наприклад, у нас був випадок, у нас їхали танки починати штурмові дії, Їх зарані спалили і почали обстрілювати ще задовго до рубежа відкриття вогню. І там в одному танку була проблема з люком навідника, що він на кочках міг відкритись. І навідник висунув руку, щоб закрити його, бо він на кочках відкрився. І цей якраз момент йому осколок прилетів по руці. Типу, а вони тільки їдуть працювати. І він подивився, що йде кров. Він каже своєму командиру танка, що типу, у мене осколок прилетів у руку. Командир питає, сильна кровотеча? Та ні, типу, маленька. Він говорить, отработаємо, якщо буде сильно, наложиш турнікет. Вони виїхали, він отработав, причому отработав охуєнно, розвернулися, типу, приїхав і вже йому там надали допомогу і все нормально. Ну це, блін, якраз ще в той момент, коли він просто висунув руку з танка і прилетів. Ну, типу, відпрацювали нормально, повернулися, все хорошо.
Чи використовують росіяни піхоту замість активної броні?
Да, от це, типу, досить актуально, тому що оце якраз і є активна броня, тому що вона починає працювати ще до контакту з целью. Тобто, якщо вони побачать, вони навіть починають відстрілюватись. Тобто це саме-саме, що активна броня.
І ти дійсно от бачив на фронті прямо отакі приклади, коли росіяни пакують?
Да. Ну, не то, що прям своїми очима, але на стрімах, да. Я бачу, як FPV летіло і прям врізало всю толпу. Це на бехах вони в основному так їздять. Ну, на танки вони теж пакуються. Та їм на своїх людей, що на живих, що на мертвих, все рівно. Я пам'ятаю, у них були спроби накатів, беха під'їжджала до посадки, скидувала десант, розверталася, уїжджала. На під'їзді, коротше, її почали розстрілювати з артилерії, вона почала маневрувати, піхота була на броні, вона попадала, і міхот почав розвертатися, в тупу просто подавив там частину піхотинців своїх, розвернувся і поїхав. І привіз там через хвилин 40 нову партію.
Чи доводиться вам імпровізувати під час штурмів?
У нас такого нема, бо ми досить детально плануємося і зазвичай стараємося проробити, що робити в такому-то, в такому-то випадку. Тобто самі основні проблеми, які можуть вискочити, ми їх проробляємо. Ну, найчастіше, що потрібно думати, приймати якесь рішення, це, бля, от танк, який мав їхати, нахуй, обосрався, і танк вже не їде. Ну, там щось трапилось з нього. Потікло масло, не працює система, не заводиться, ну, коротше, вже не БГ. І треба швидко думати, бля, як його поміняти. Або що зробити, щоб він запрацював. Ну, тобто тільки в такому плані. Ну, буває таке, що було у пацанів, я знаю, що не було зв'язку. Тупо пропадав зв'язок, і їм приходилось імпровізувати. Одного разу досить хорошо пацани імпровізували. Тобто їхав танк, йому командир взводу його каже, що все, зупинись, а він не чує. Типу, і просто там командир танка щось таке, все, мені треба зупинитися, і він зупинився прямо перед мінним шлагбаумом. Ми теж стараємося проробляти якісь там способи комунікації між собою, не буду казати, які, але проробляємо, що за відсутності зв'язку, бо зв'язок в танку – це серйозна така проблема.
Від душі в душу.